Як прогнозують маркетологи, за тиждень до Нового року слід очікувати зростання цін на низку популярних до святкового столу продуктів харчування. Причому вартість наїдків перевищить не лише буденні витрати, а й святкові за торік. Якщо в дві тисячі одинадцятому вечеря для шістьох осіб обходилась середньо у вісімсот двадцять гривень, то цього разу доведеться розкошелитись хоча б на дев'ятсот. Певно, найбільше хвилює споживачів, наскільки подорожчає м'ясо. Продавці заспокоюють.
Ціна на м'ясо зовсім не підросте. Ціна на м'ясо, яка була рік, така і буде і перед святами.
Я би не сказав, що підскочили ціни, наоборот, покупателів дуже мало, так що ціни наоборот упали. Упали на все, упали. Я б так сказав, на все. Фасоля дешева, картошка дешева, ну все дешеве. На м'ясо теж зараз піст, та не дуже м'ясо употребляють, але м'ясо держиться так, по прежній ціні.
Ціни на м'ясо та морепродукти зростуть до п'яти відсотків, на яйця до двадцяти відсотків чи то й до сорока на домашні. Менше позначиться святкова лихоманка на вартості молочних продуктів. Типово напередодні Нового року необґрунтовано здорожчають свіжі огірки, помідори та печериці. А от ціна на картоплю, моркву й інші вітчизняні овочі завдяки добрій врожайності залишиться на звичному рівні. Дещо більше попросять за імпортні фрукти та спиртні напої, особливо вина.
Я не рахую таке. Я маю свій бюджет і я вже маю свій, так сказати, асортимент, паленька, пиво, вино, але тепер собі накупляв. Кожен день мені свято, та зо мною все рівняти не, не може ніхто. Я вже на пенсії глибокої, та мені можу собі дозволити такі всякі всякі, святкувати щоденно. <laughs>
Звісно, що дорого. Бо пенсії такі нещасні, що не можеш їх натягнути як резину. Дорого. Ну так і з домашнього, так щось там мало діти прикуплять, але домашнє. І то не те, не є, як було колись багато.
За спостереженням фахівців, напередодні свят саме на ринках під маркою домашності ціни зростають на десять-п'ятнадцять відсотків. Щоправда, в супермаркетах і того доведеться витратити більше. Магічне слово «акція» за виграшки змусить покупця замість однієї одиниці продукції купити дві, щоб одержати третю задарма. В результаті більше витрат, а якщо і більше продуктів, то менше часу на їх споживання через збіг терміну придатності. Низька якість і велика кількість їжі й алкоголю, екзотичні страви і фрукти та поєднання всього названого може привести до гнітючих, аж ніяк не святкових відчуттів.
Ну, ви знаєте, коли людина молода і здорова, то, як правило, вона ці всі свята переносить краще. А з часом, коли вже з віком, коли вже є деякий букет певних захворювань хронічних, то, безумовно, ці свята переносяться ну, з такими не дуже приємними наслідками. Так? Дуже часто потім поступають люди якраз в лікарні після того, як багато скарг з боку і травної системи. Ну, це навантаження. Ці всі свята – це, в принципі, стрес для організму.
Наостанок, особливо обережними зі святковим меню та порціями їжі медики закликають бути людей, котрим заманеться у святкову ніч радикально відхилитися від пісного чи дієтичного раціону.